Понад вісімсот п'ять тисяч підприємців розпочали свою діяльність в Україні в період з дві тисячі двадцять другого до дві тисячі двадцять четвертого року. Ці дані опублікував сервіс Open Data Bot. Водночас у цей період було закрито понад шістсот вісімдесят одну тисячу ФОПів. Після початку повномасштабного вторгнення український бізнес пережив знищення виробничих потужностей через обстріли російської армії, неможливість працювати через окупацію та наближення фронту, потребу адаптувати свій бізнес до нових реалій, пошук нових ринків збуту та релокація виробництв, інфляція, зростання цін та податків, блокада портів, дефіцит кадрів. В Україні, за даними Open Data Bot, зареєстровано понад один і чотири мільйона компаній, з них сто вісімдесят тисяч на прифронтових територіях. Так було на кінець дві тисячі двадцять четвертого року. вісімсот вісімдесят п'ять підприємств переїхали з небезпечних регіонів у тилові. За даними Міністерства економіки України, станом на кінець дві тисячі двадцять четвертого року з них сімсот відновили роботу на новому місці. Найбільше підприємств релокувалися до Львівської, Закарпатської, Чернівецької, Івано-Франківської, Тернопільської та Хмельницької областей. Нові ФОПи в Україні відкриваються, але баланс такий. За перші півроку дві тисячі двадцять п'ятого зареєстрували понад сто тридцять сім тисяч нових підприємців, закрили понад сто п'ятдесят сім тисяч. Найбільша кількість закритих ФОПів за весь період повномасштабної війни була у січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді припинили своє існування понад шістдесят одна тисяча підприємців. Серед причин – повернення обов'язкової щомісячної сплати єдиного соціального внеску навіть для непрацюючих ФОПів. За даними Державної податкової служби України, з першого березня дві тисячі двадцять другого фізичні особи-підприємці, незалежно від системи оподаткування, мали право не сплачувати єдиний соціальний внесок за себе. На дві тисячі двадцять п'ятий рік ця норма призупинена. З першого січня дві тисячі двадцять п'ятого фізичні особи, підприємці на спрощеній та загальній системах оподаткування, а також самозайняті особи мали відновити сплату єдиного соціального внеску за себе, який становить двадцять два відсотки. Ще одна причина – збільшення військового збору з півтора відсотка до п'яти відсотків у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. У першому півріччі дві тисячі двадцять п'ятого найбільше нових бізнесів відкрили у Києві, на Дніпропетровщині та на Львівщині. В аналогічний період за кількістю припинень серед лідерів столиця, Харківщина та Дніпропетровщина. На Одещині протягом року закрили удвічі більше підприємств, ніж реєстрували. Чому і яка вона торгівля під час війни, покажемо на прикладі найбільшого промтоварного ринку України і Європи «Сьомий кілометр», який розташований поблизу Одеси на сьомому кілометрі Овідіопольської траси. Чи їдуть сюди люди на закупи, чи відкриваються нові крамниці і як загалом війна вплинула на атмосферу ринку, покажемо в репортажі.
Доброго дня.
Доброго дня. Чим торгуєте?
Э, лабубу. Игрушка лабубу, она сейчас топовая, известная всем. Весь ТикТок э, с этой игрушкой ходит, все на сумочки цепляют. Вот новые выходят уже Вакуку. Кукла Вакуку. Вот лабубу Кока-Кола есть. Если на розницу, по двести пятьдесят гривен. Одна лабуба. Людей маловато. Как раньше был, когда доллар был по пять, людей было много, а сейчас людей мало.
Чим торгуєте?
Ми займаємося шкіряними виробами, шкіряними курточками, дублянками. Ми маємо власне виробництво в Україні, в місті Одеса, тому реалізуємо все це на сьомому кілометрі. Кількість продажів, якщо бути чесною, значно впала з початком повномасштабного вторгнення. Тут немає якоїсь стабільності. Один день може бути п'ять, інший день може бути нуль, а третій день може бути десять. Але про десять ми вже тільки мріємо, бо раніше колись так були такі продажі, зараз менше людей приїжджає на ринок, багато людей повиїжджали. Ми не опускаємо руки, ми працюємо, створюємо щось нове для підтримання економіки, бізнесу нашої країни.
З початку війни ще люди йшли, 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 було багато, було багато людей, а зараз людей дуже мало. Ну, ми виходимо, працюємо, стараємось. У мене своя група, я з групою своїх клієнтів. Стою тут уже на ринку двадцять вісім років. І самольотом іде, і кораблем іде, і машинами іде, все, все іде, і почтою іде. Так що логістика робить, робить добре.
Збираємось до школи, кінець серпня, треба збиратися, канцелярія, школа, одяг, молодшим іграшки.
Скільки треба на одну дитину, от першачка, який бюджет треба взагалі?
Мінімум десять на одну дитину, не враховуючи канцелярію.
А що купили вже, скажіть?
Юпочки, блузочки, рубашечки, спортивні, ага, брюки, туфельки і кросівки.
Купую платічко для своєї собачки. Ось тут я частенько купую одяг для тварин. У мене є і кішечка, і собачка. Одягаю частенько. І зараз мені сподобалася ця моделька платічка. От.
А яка ціна, скажіть?
чотириста п'ятдесят. Якщо частіше приїжджати, то можна все знайти.
Працюю вже давно, вже тридцять два роки. Мені сімдесят п'ять років. Слава Богу, не бере мене ніяка зараза, ці грипи всякі, якось Бог допомагає.
Ви самі звідки?
Я сама з Закарпаття, Хустського району, село Іза. Там є.
Ви... А ви, але живете в Одесі?
А живу у Одеській області, село Татарка, тут недалеко. Ми робимо самі, ми заготовляємо лозу, діти, внуки. Робимо лозу і варимо її, літом чистимо, а зимою варимо, чистимо її і плетемо.
У перший місяць війни тут не було практично нікого. Тут була лише адміністрація, і я бігала, шукала по ринку, де знайти хоч яких, якийсь товар, тому що дзвонила вся Україна, вони шукали хоч щось. Повернулися дуже багато, але є такі, які вони виїхали, але вони тримають свої магазини тут. Так, вони не торгують, але вони тримають, платять оренду, зв'язуються з нами, тому що в них є надія. Вони все одно вірять в те, що вони повернуться і будуть працювати.